Так, друзі, всім привіт. З ким не бачився, все, процедура закінчилася, все позаду. Це, мабуть, один із кращих моментів, як зуб вирваний вже. Ну, тянуть далі з ним, навіть він сказав, да, з ним погані діла. Тобто корні воспаляються, ну, тобто десна, десна вже отойшла від нього. Тобто, правильно, що типа я прийшов, не тяну резину. Зачем ждать, поки воно нарве і піде кудись туди, куди треба? Є же случаї, летальні випадки, що так зубом затягнули, він загноївся, пішло якесь зараження крові і все. Людини немає. Коротше, два часа, зараз стоїть тампон в мене в дісні, откуда зуб удалили. Два часа не їсти, чотири часа не полоскать ніякими средствами. Сьогодні нельзя нічого гарячого. Прикиньте, гарячого. То есть, а мадемуазель хотіла суп, супчик сьогодні зробити. Ну, короче, цього это. Так, сейчас надо стрёмно, эти поліціянти, кстати, йдуть. Короче, горячего нельзя, полоскать нельзя. В течение чотирьох дней не напрягати цю сторону, де виковирили. Це я зараз помню, потім я все це позабуваю. Ну, короче, не напрягать. Дві, я думав, два місяці, він каже, дві неділі загоюється десна, і можна тоді, короче, ставити, що там коронку, чи якось він мост. Короче, все проче, що там по вашому кошельку, я так поняв. І стоїть ця процедура чотириста гривень. Кого цікавить. Я просто ніде більше не виривав, то толком нічого це не знаю, щоб з чимось сравнити. Якщо ви десь виривали зуб, можете написати, скільки у вас ця процедура коштувала. А в прошлому році, я не помню, ой, якому прошлому, тоже или чотириста, или триста гривень було до війни. Тобто не сильно подорожало, подорожчало. Хоча в мене мадемуазель, не знаю, рік назад пломбу ставила п'ятсот, теж там на кінечної герлеми там пломби ставили. Так завжди ставили там, то в принципі там не було. Дуже багато людей.
Дуже багато людей. Ну там і спеціалістів, врачів багато.
Ранка промита, трохи.
Так що, короче, десь,
Давай міняй.
десь півчаса я стояв в черзі. Ну і ця процедура прокололи ж, поняли, дьосна по краях, там щоку. Ну все одно ти чувствуєш, як він оцими кліщами тягне цей зуб, розшатує вправо-вліво. А в мене ще проблема, у мене дуже корні оцих зубів, тих, тими, що жуємо в основному, дуже вони такі, знаєте, длинні. І колись мені виривали, вони ще були і такі аж закручені, тобто ми мучилися. Там дві пенсіонерки, ну, врачихи дуже старі. І, коротше, в мене закручені. Так, я ще з маршрутом не приділився, зараз вам розкажу. І в мене вони такі закручені, і вони мені сказали, до останнього не виривати, до останнього, в тебе дуже длинні корні і проблематично виривати. Так, тут зона небезпеки, людей скільки. Так, опять мені ще авторські права бахнуть. Надо сейчас на ту сторону перескочити, наверное. Ну, коротше, ви поняли систему. Чого я так і тягнув до останнього, поки він каріс його не почав жирати. Ми зараз тут перескочимо, як завжди. Дождемося зараз, щоб машини в цю сторону не їхали. І можна буде проскочити. Опачки. Так, ну що, зараз ми засічемо время. Вроді я все розказав вам за зуб. Так, п'ять хвилин.
Давлення
двадцять.
гарно. Глянути, дійшли ми до інституту. Вже все, обстановка.
дванадцять, дванадцять, ну то такое. Так, я думаю, як нам поїхати. По Шевченка, по Чапаєва. Так, я не хочу через переход. Хотів по базарчику, ну давайте. На свій страх і риск. Тому що можуть почтальйони бути на виході з переходу. Так хотів по Шевченка чуть-чуть проїхатися з вами, може зможемо велик провести через базар. Це ж понеділок вихідний, того вівторок і багато людей.
Так, не надо меня так справку. Тут, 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 уже на, на відео, та раза два вже. А, так чому я веду? Так як гаряче нельзя, а за холодне нічого не сказав. Значить, що, получается, можна холодне пиво? Чи що? Вечірком, да? Розслабить чуть-чуть батон. Продифінці... <laughs> Як продифінцирувати. Короче, таке слово не можу вимовити. Ну, ви поняли, бактерії поубивати. Поубивати бактерії. Так, зона небезпеки. Бачите, після виходного багато людей. Сейчас я в руках чуть-чуть проїдусь, а потім в руках проведу.
Гривень, така херня.
А що таке? Я не понял. Світло не повинні відключати три місяці. Що це? Що це за звук генератора? Ви що? Я вже, бля, в нормальне русло в'їхав. Ви поняли, що приколи продовжуються на що? Об'йо. Ну, типу, обдурили. Ай, ладно, давайте на том заїдемо. На другий вхід. Думав тут, ну тут проїзд маленький. Та хочу чуть-чуть. Я коментувати не буду сильно, бо, во-первых, у мене цей тампон і пів хлібала. Это, як правильно сказати, заморожені. Так, ну я думаю, якщо що, я їх побачу.
Та от уже там на углу.
Кстати, с великом, конечно, неудобно ходить, но мы постараемся десь по широких проходах. Вообще, считай, продовольчий рынок должны одне бути продовольство. Чому ці сумки, кроссовки?
О, целый продають целый боєкомплект. Бери, купляй рюкзак і в бой. Самим рюкзаком, да? Так, там узковато. Бачите, там, де узко, я вообще не это, не пролізу. Це колись ми тут плівку покупали для столу. Ви знаєте, застелять кухонний стіл. А ну щас, вони які кавуни здорові. Глянути ж хочу. Тут я не проїду, диньки по тридцять п'ять. В принципі, та сама ціна на дині, що й в городі. Вон, сама дорога не на лохина, сто тридцять. Короче, лохина, лохина сто тридцять, виноград сто тридцять. Медок. А почем ноль пять акації? Це, а, двісті, все, двісті гривень. Ага, дякую, хорошо. двісті гривень.
Стараюсь.
Короче, ноль п'ять мед акація. двісті гривень. Диня. Сейчас, ладно. Дуже неудобно село з конем, кінь. Я колись до війни давним-давно приїжджав на, частенько на велосипеді на базар. Ну, скупитися, типа, дешевше було, а зараз, в принципі, та сама ціна в супермаркетах. І бувало, я, короче, коня пристібав. Так, друзі, я зараз виключусь і ми повноцінну серію зробимо на базарі. Погано, що два часа, я засік так. Блін, я вже забувся. Ну, короче, желательно так, туалет вас цікаво. Бульбулятори. Та тут можна даже так проїхати. Так, ладно, друзі, всім гарного дня, мирного неба. Побачимось в наступній серії.